Забезпечення якісною питною водою населення України завжди було пріоритетом для нашої компанії. Ми маємо великий досвід у розробці та виробництві різноманітних систем очищення води. Зараз є актуальним питання встановлення мобільних комплексів водопідготовки. Компанія Litech Aqua надає готові рішення для мобільної очистки води або ж розробляє установки індивідуальної комплектації в залежності від потреб клієнтів. Обладнання очистки води може бути змонтовано безпосередньо на базі автомобільного транспорту або у компактному контейнері для можливості зручного пересування з точки на точку на будь-якому вантажному транспорті. Також є можливість передбачити систему відбору очищеної води у спеціальній ємності для додаткової доставки та розширення мережі покриття споживачів якісною очищеною водою. Якщо ви маєте такий запит, будь ласка, звертайтесь. Ми запустили виробництво та готові надати максимально вигідні для вас умови заради забезпечення потреб населення у якісній питній воді.